На жаль, в період повномасштабного вторгнення кожен бізнес зазнав і кадрових втрат в тому числі. Але водночас, як на мене, з'явилися і нові можливості в IT-сфері, у логістиці і в тому числі у компаніях, які працюють із міжнародними сферами і міжнародними бізнесами. Це кадрові потреби у спеціалістах, які знають іноземну мову. Так, звичайно, і я вам хочу сказати відразу, що я абсолютно задоволена такій співпраці із випускниками університету і студентами університету. Мали можливість співпрацювати як зі студентами-випускниками, які були у нас викладачами, а також зі студентами, яких ми залучали як викладач-вихователь під час роботи літніх таборів. І в одному, і в іншому випадку це були випускники і студенти, які зарекомендували себе якнайкраще. Як на мене, теоретичної бази достатньо, але разом з тим варто попрацювати над тим, щоб під час навчання студенти мали можливість отримання і набуття практичного досвіду. Як на мене, кожен повинен сьогодні володіти цифровою грамотністю, тому що багато запитів і багато контактів у нас відбувається саме у онлайн режимі. Друге, це іноземна мова, беззаперечно. І англійська сьогодні на державному рівні є мовою іноземною в Україні. Кожен сьогодні повинен, це вже не є перевагою, це вже є must-have – володіння іноземною мовою. Ну і третє, напевне, це міжособистісні відносини. Я би теж назвала це одним із ключових пріоритетів. А також адаптивність і гнучкість, про що ми сьогодні теж говорили. Це будуть спеціальності, які пов'язані з IT-сферою, логістика і іноземні мови.